Чи мають люди з інвалідністю можливість впливати на рішення громад? Таке дослідження проводить правозахисна спілка інвалідів та USAID.
Така вже відома організація, яка по нашому місту, по нашій громаді територіально багато якими питаннями займаються, і комунальні підприємства, і лікарні, і допомога гуманітарна, і все. Сьогодні таке спрямування більше соціальне, і воно пов'язано з тим, що якраз питання безбар'єрності, да, ну ви зараз проінформуєте, питання безбар'єрності, ну і допомога нашим громадським організаціям, які опікуються сьогодні інвалідами. Їх достатньо у нас багато, на мою думку, вони дуже активні і всі працюють, ну, як на мене, потужно.
До участі в заході були запрошені люди з інвалідністю, їхні рідні, а також представники соціальних служб.
Наше завдання нашого проєкту – це вийти спроможні громадські організації, надати рекомендації, якісь підтримати міні-грантом, може, якихось місцевих ініціатив, можливо, це буде компонент там наставництва, менторства і так далі. І окремо, щоб зблизити громадськість і владу, також дати рекомендації, щоб ми, ті потреби, які у вас є, ми їх будемо писати в висновках, в описових проєктах. І з командою USAID «Говерла» окремо буде технічна допомога, інноваційна, просвітницькі якісь проекти, які окремо будуть фінансуватися окремо для вашої команди, для міської ради.
Дослідження участі громадськості у процесах прийняття владних рішень у партнерських громадах «Говерла» охоплює 65 цільових громад у таких областях – Полтавська, Рівненська, Волинська, Львівська, Закарпатська, Одеська та Житомирська. Метою проєкту є підвищення рівня інтеграції людей з інвалідністю шляхом аналізу поточного стану справ, організації навчання та адвокації їх участі в процесах ухвалення рішень в партнерських громадах проєкту USAID «Говерла».
І в основному, як завдання нам технічне стоїть, це основне, що міські ради або влада місцевого рівня в подальшому буде Говерла співпрацювати, і один з завдань те, щоб спроможність і робити спроможність громадянського суспільства, громадського сектору. В даному випадку це у нас будуть ці цільові групи, де ми покажемо свою презентацію.
Строки реалізації проєкту до 29 березня 2024 року. В його рамках буде проведено фокус-групові дослідження, консультаційно-презентаційні зустрічі, онлайн-заходи, планування подальшого співробітництва.